Вітаємо, шановні наші гості. Дуже дякую вам за перегляди, які ви нам даєте. І дуже дякую за те, що ви починаєте з нами працювати і робите так, як ми. Я бачу по вашим відгукам, по вашій роботі в Фейсбуці, і тому давайте починаємо з лайку. І сьогодні ми йдемо в гості, знаєте куди? До державних послуг під назвою «Дія». Ну, як ви знаєте, з двадцять другого року у нас почала працювати така собі система, де є всі наші документи, і вона називається «Державні послуги онлайн». І це така Дія. Е, Дія у нас потрапляла і в деякі е, якби, нюанси ми можемо почитати, наприклад, якісь там скандали в цифрі, і де відповідають от і юристи, і заступники редакторів. І от відносно е, бота, який був у телеграм-каналі. Бачимо, що пише сама Дія про себе. Держава, що допомагає, а не заважає. Держава має стати сервісом, а не лячним монстром. Послуг, а інші чесно виконувати свою роботу, а також вони запускають проект «Цифрова держава», що згодом об'єднає всі відомства в єдину зручну і дієву систему. Я вам по секрету скажу, що така дія навіть є в Албанії. Албанія – це остання країна, яка перейшла на цифровізацію в Європі, і в неї з'явилася така дія, їхня ще раніше, але вона в них ще глобальніша, бо вона поєднана із податковою. Ну, тобто ресурс у них ще більш дієвий. Що робить Дія? Дія – це портал, вона має а, мобільний застосунок, а також там вона пов'язана з ЦНАПами, і також вона пов'язана з малим бізнесом, який може відкритися, закритися ФОПа, і каже, що от воно пов'язано з освітою, там, де ви можете побачити свої відцифровані грамоти, також грамоти від вчителів, там для батьків. Ну і Дія Сіті – це для ай ті-індустрії, для окремого виду бізнесу, так само там є свої сервіси. А чого ми туди з вами прийшли? Зайшовши на ProZorro, я побачила таку прикольну закупівлю, яка називається «Комплекс програмно-апаратних засобів. Суверенна фабрика штучного інтелекту». Закупівля від нуль сьомого нуль восьмого за номером ю а двадцять двадцять п'ять нуль вісім нуль сім нуль один чотирнадцять дев'яносто сім. І ця закупівля на двісті двадцять сім мільйонів п'ятсот двадцять п'ять тисяч. Проводить закупівлю державне підприємство «Дія». І, значить, пишеться, що це Міністерство цифрової е, трансформації України. І купують вони, знаєте, що комплекс програмно-апаратних засобів, суверенна фабрика штучного інтелекту. Ви могли подумати, що в нашій країні йде війна, ви могли подумати, що дрони спасають людей, а ні, ви і я помиляємося. Давайте зайдемо в цю закупівлю, от вона, ви, ви зараз її бачите в самому ProZorro. Е, ми бачимо, що закупівля Про те, що е, торги, е, зниження по кроку нуль цілих п'ять десятих відсотка, і написано, що це відділ предме-, вид предмету закупівлі товари чогось, а не послуги. І опис: два комплекти програмно-апаратних засобів, суверенна фабрика штучного інтелекту. Тут написано два комплекти, два товари. Місце постачання товарів або місце визначення е, виконання виконаних робіт надається послуга в Україні е, до першого червня двадцять шостого року. Ну, тобто майже на рік, без двох місяців. Пишуть, що аванс тридцять відсотків, це така крута взагалі ем, діл, круті умови, і післяплата двадцять відсотків, точніше, за аванс за тридцять днів тридцять відсотків, і післяплата після виконання робіт двадцять днів сімдесят відсотків. Що ще ми бачимо? Бачимо, що вони дали тих завдання, і бачать, бачимо, що писали е, договір. Бачимо, що немає ще пропозиції, ще не, тендер не розіграно і ще немає у нас готового переможця. Я ще раз зазначу, що це закупівля двох комплектів комплексу програмно-апаратних засобів «Суверенна фабрика штучного інтелекту». Ну, для того, щоб скласти вам ще більше враження про дію, ми пройдемося по їх закупівлям. Ну, по крайній мірі, про ті, ті, які були у війну або от нещодавно. Як бачимо, ця закупівля, яку я вам зараз показала, вона найбільша. Наступна по сумі – це приватна хмара, розігрувався тендер в січні двадцять п'ятого року на сто двадцять п'ять мільйонів чотириста три тисячі триста тридцять гривень. А також були послуги надання користування окремого індивідуального хмарного середовища для обробки даних приватна віртуальна хмара на сто чотирнадцять мільйонів три тисячі. І ще до цього в двадцять третьому році було на шістдесят мільйонів, так само приватна віртуальна хмара, обладнання для систем збереження даних за п'ятдесят три мільйони в двадцять другому році. Війна йде, в Бахмуті люди там здають фортеці ці, а ми от закуповуємося отаким, отакими от збереженнями даними системами. Послуги з надання у користування окремого індивідуального хмарного середовища, ще одного нуль першого нуль третього двадцять третього була закупівля, розробка, модернізація програмного забезпечення на тридцять п'ять з половиною мільйонів та послуги з надання користування окремого індивідуального хмарного середовища. Ну, тобто весь час вони купують, а, приватну а, віртуальну хмару на тридцять п'ять мільйонів, можемо нав-, навіть в одну зайти подивитися, у кого вони купували. У двадцять четвертому році ще на тридцять чотири і шість мільйона, а в двадцять четвертому році в сьомому місяці на тридцять один і три мільйони. Далі було там на двадцять вісім, на двадцять вісім, на двадцять п'ять мільйонів. І отак листаємо, листаємо, все в таких от великих цифрах. Зараз ми подивимося ва-, з вами одну закупівлю, як воно проходило.
І подивимося, хто ж у нас там вічний переможець. Бачимо, що у нас тут така якась три компанії приймає участь. GigaCloud, Denovo і Антимеридіан. І бачимо, тут в даному випадку виграла така ось компанія, яка називається Антимедіан. Я дуже дякую тим, хто дивиться і робить зі мною, будь ласка, лайкніть. І ті, хто розуміється в тому, як ми шукаємо. От дивіться, вибираємо ка пе о, і по цьому ка пе о ми дивимося, аналізуємо цю компанію. І нам відразу показує Open Data Bot, що власником компанії був декларант Філатов Віталій Олегович, це значить особа, яка подає декларації шістнадцятого року, тобто він або на держслужбі, або ще та людина, яка має подавати декларацію. Бачимо, що знаходиться це на парковій дорозі шістнадцять А в місті Києві. Бачимо, що директор Покатілов Володимир Олександрович, статутний капітал сто п'ятдесят мільйонів, нічого собі, компанія з одинадцятого року працює. Ну і бачимо, що працює в цій компанії он п'ятдесят осіб, у двадцять третьому році сорок два, в двадцять четвертому п'ятдесят вісім. Ну, тобто, наче компанія молодець. І бачимо, що знаходилася вона раніше в селі е, Тур'ї, е, Ремети в Ужгородському <laughs> районі. Ну, боже, і куди ж там ці люди поміщались, мабуть, все село складалося з цих людей. А зараз вони в селі е, Лумшори, також у Ужгородському районі. Вулиця якась Лугова. Ну і бачимо, що колись в минулому, позаминулому житті, в двадцять четвертому році, вони змінили адресу і були в Донецькій області, в Біленькому. І до цього вони були в Донецьку, бачимо, от весь час змінюють адреси. А раніше ще називалася Робайл Інвест до двадцятому році. Ну, тобто якась компанія, яка переходить із рук в руки. Ну, а починалася ця компанія в сімнадцятому році на Печерському, Печерському районі з цієї ж паркової дороги, в яку вона і зараз перемістилася. Можливо, хтось про цю фірму знає більше, ви нам, будь ласка, повідайте, розкажіть. Бачимо, що ця компанія наприймала участі вже на двісті п'ятнадцять мільйонів, крім, е, крім Дії, у неї скупляється ще Укрпочта, Нафтогаз України. Ось отакі у нас з вами тендери і ось отакі у нас переможці. Але честі раді треба сказати, що є і провадження господарські в Київській області. Це я вам весь час скажу, на, показую наголос на господарські провадження, що господарські суди працювали досить успішно, досить якісно. І взагалі наше господарське судочинство вражало на фоні всього іншого безладу, яке було в судовій системі. На цьому коротенький такий дайджест про Дію і про те, які в неї закупівлі ми завершуємо. Якщо вам буде цікаво, задавайте, будь ласка, свої питання. Якщо ви ще знаєте, дописуйте. А також приймайте участь в наших ефірах, пишіть свої пропозиції. Будьте з нами, будьте як ми, доєднуйтесь до ініціативи Святослава Дубини «Сім кроків до перемоги». Буде все під цим відео, все в інформації. Ми вам дякуємо, до побачення.